А ви теж чули, що військові квитки у 26-му році скасують і тепер усім треба мати «Резерв+»? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. У серпні цього року Міністерство оборони визнало таким, що втратив чинність свій наказ про військовий квиток осіб рядового, сержантського і старшинського складу. Втрата чинності відбудеться з 1 червня 2026 року. Ця інформація викликала дуже багато питань, насамперед побоювання, що тепер старих військових квитків не буде. І треба буде йти до ТЦК, щоб отримувати новий військово-обліковий документ на бланку або обов'язково реєструватися в «Резерв+». А «Резерв+ встановлювати ризиковано, адже туди може надійти повістка. Хочемо вас трохи заспокоїти і розвіяти деякі міфи. По-перше, втрачають чинність не самі військові квитки, а наказ, яким було затверджено бланк військового квитка і порядок його видачі. Тобто з червня 26-го року не будуть видавати військові квитки. Але ж і зараз військовозобов'язаним і резервістам вже не видають військові квитки. З травня 2024 року, коли постановою Кабміну затвердили нові форми військово-облікових документів, паперові квитки військовозобов'язаним вже не видають. Наразі видають військово-облікові документи в паперовій формі на бланку чи в електронній формі. «Резерв+ дає можливість доступу до електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста і дає можливість згенерувати електронний військово-обліковий документ. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. До 18 травня 2024 року у нас було три військово-облікових документа. Для призовників – посвідчення про приписку до призовної дільниці, для військовозобов'язаних – військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, для резервістів – військовий квиток. Після 18 травня 2024 року і для призовників, і для військовозобов'язаних, і для резервістів діє єдина форма паперового або електронного військово-облікового документа. Разом з цим, відповідно до пункту 2 постанови Кабміну 559, військово-облікові документи, оформлені до набрання чинності цією постановою, вважаються дійсними на всій території України до видачі військово-облікового документа нового зразка. Тобто, Поки ця норма не буде змінена, військові квитки, тимчасові посвідчення і посвідчення про приписку продовжують діяти до видачі військово-облікового документа на бланку або в «Резерв+». Отже, Міноборони скасувало не самі військові квитки, а наказ, яким затверджено бланк і порядок видачі військових квитків осіб рядового, сержантського і старшинського складу. До речі, схожий наказ про тимчасове посвідчення військовозобов'язаного втратив чинність ще в липні 2024 року. Але самі ці документи продовжують діяти до видачі нових документів в паперовій або електронній формі. Щодо обов'язку встановлення застосунку «Резерв плюс» і авторизації в ньому, також можемо заспокоїти. Наразі немає обов'язку встановлювати такий застосунок. У вас може не бути смартфона, не бути резерву, головне, щоб у вас був військово-обліковий документ. Щодо ризиків встановлення «Резерв+», то ми таких ризиків не вбачаємо. Електронні повістки наразі не надходять. Чи можуть внести зміни і передбачити електронні повістки? Можуть. Але чи додає це ризику мобілізації? Ні, не додає, оскільки зараз повістку можуть відправити поштою, і навіть якщо вона не отримана адресатом, вона вважається врученою. Отже, «Резерв+ не має ніяких особливих функцій, які б збільшили ризик мобілізації. Більше того, інформація, яку можна побачити в «Резерв+», навпаки, допомагає зрозуміти, чи є такі проблеми, як статус у розшуку і його причини. І наостанок хочемо звернути увагу, що навіть у разі встановлення «Резерв+ або отримання нового документу на бланку, старі військово-облікові документи слід продовжувати зберігати, адже за псування та втрату загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Наказом Міноборони з 1 червня 2026 року буде скасовано наказ, яким було затверджено бланк військового квитка і порядок його видачі. Військові квитки, як і тимчасові посвідчення військовозобов'язаних і посвідчення про приписку, діятимуть до отримання нового військово-облікового документа. Строк обов'язкового отримання військово-облікових документів на бланку чи електронних не встановлено. Обов'язку встановлення та авторизації у застосунку «Резерв+ немає. Хоча варто додати, що деякі ТЦК вважають інакше. Жодних проблем із використанням старих військово-облікових документів, зокрема військових квитків, немає. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу No1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.